Добрий вечір. Ви дивитесь «Слідство.Інфо», проект журналістських розслідувань громадського телебачення та Першого національного каналу. Ми вже неодноразово робили розслідування про ділків, які заробляють на війні шалені гроші. Та кількість охочих підсунути Збройним силам неякісний або переоцінений товар тільки зростає. Слідство.Інфо з'ясувало, що новий постачальник спецобладнання для української армії пов'язаний з шахраями, які тут в Україні надурили інвесторів на мільйони гривень. 8 грудня державний концерн «Укроборонпром» урочисто повідомив, що відтепер українські вояки, гвардійці та працівники СБУ матимуть сучасні прилади нічного бачення та тепловізори. Постачальником обладнання було названо американську фірму ATN Corporation. Слідство.Інфо звернулося до Укроборонпрому з проханням прокоментувати, чи було проведено тендер на цю закупівлю і за якими цінами Україна купуватиме вказане обладнання. В державному концерні нам відмовили в інтерв'ю, а в стислій письмовій відповіді зазначили, що обсяги та ціни закупівлі розголошувати не будуть, бо це може завдати шкоди успішному проведенню АТО. Отож, за відповідями Слідство.Інфо звернулося до самого постачальника оптики ATN Corporation. Але, на жаль, надіслані електронною поштою листи залишилися без відповіді. Тож довелося дзвонити в Каліфорнію директору компанії Марку Вейну. Втім, в розпал робочого дня за каліфорнійським часом в офісі ATN Corporation нам відповіли трохи не так, як заведено у великих міжнародних компаніях. Hello.
Hello.
Excuse me, can I talk to Mr. Wayne?
Who?
Mr. Wayne.
Mr. Wayne? Who is it?
Do you speak Russian?
Yes, ага.
Мы можем поговорить по-русски, да?
Откуда вы звоните? Да, ага.
Меня зовут Дмитрий, я из Киева, хотел ему задать несколько вопросов.
А, подождите, я тогда переведу, если он сейчас в офисе. Подождите секундочку. А он вам обязательно перезвонит, я сейчас ему передам. Хорошо?
Окей, как вас зовут? Как вас зовут?
Меня зовут Тома.
Тома. Минув майже тиждень, та містер Вейн так і не вийшов на зв'язок. Ми відшукали його в соціальних мережах. Марк Вейн багато подорожує, дуже любить яхти. Ось на цій грудневій фотографії директор ATN Corporation відпочиває на Віргінських островах. Серед друзів Вейна Костянтин Тимонькін. Це син Бориса Тимонькіна, відомого українського банкіра, який в розпал Майдану терміново виїхав у Францію на лікування.
Тимонькін-старший допомагав реалізовувати фінансові проекти кишеньковому олігарху сім'ї Януковича Сергію Курченку. Костянтин Тимонькін підтвердив нам, що вони з Марком Вейном друзі, але відмовився обговорювати їхні можливі ділові стосунки. Ми з'ясували це самостійно. Як виявилося, син Бориса Тимонькіна очолює міжнародний напрямок в ATN Corporation, про що йдеться на сайті самої компанії. Тобто постачання спорядження для українських збройних сил, Нацгвардії та СБУ – це безпосередня відповідальність Тимонькіна-молодшого. Та на цьому відкриття про американську компанію не скінчилися. Як виявилося, керівник ATN Corporation пан Вейн Вейном був не завжди. Ми знайшли його старий профайл в соцмережах, де поряд з тими ж фотографіями він має інше ім'я – Марк Морговський. Що ж змусило містера Морговського стати містером Вейном? В середині 2000-х років він займався будівельним бізнесом в Україні. Згідно з даними Єдиного державного реєстру, Марк Морговський заснував в Одесі компанію Marine Builder Development. Ця фірма пообіцяла десяткам приватних інвесторів побудувати елітне котеджне містечко в Овідіопольському районі Одеської області. На цьому архівному відео дружина Марка Лана Вейн закликає інвесторів вкладати гроші в їхній надійний будівельний проект.
Это коттеджный городок по американскому стандарту. То есть мы вообще американская компания, и мы занимаемся таким видом строительства уже много лет в Калифорнии и в Техасе.
Мы познакомились <clears throat> с Морговским Марком, вот, с его супругой Ланой, которые нам тут, естественно, рассказывали, обещали золотые горы. Очень было рассказано очень много, из этого, естественно, не было сделано ничего.
На жаль, Слідство.Інфо так і не знайшло слідів будівельного бізнесу цього подружжя в Сполучених Штатах. А одесити так і не знайшли слідів своїх грошей, вкладених в Марін Білдер Морговського.
Первая моя проплата была 32,5 тысячи долларов 20 октября 2006 года. Потом я платил еще деньги в течение 2 лет, с 2006 по 2008 год, пока мне обещали, что вот, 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 вот. И в конечном итоге я заплатил чуть больше 70 тысяч и получил вот то, что мы видим, вот это вот одноэтажное недостроенное строение.
По поводу Марка и Ланы, вот как мы их в 2008 году последний раз видели, больше мы после этого их, естественно, вы же понимаете, даже не наблюдали и близко. Ни своих денег, ни Марка с Ланой. А это так на минуточку тогда, это только то, что нам, так сказать, удалось найти из документов, это где-то в районе, по-моему, если я не ошибаюсь, это где-то 2 с чем-то миллиона долларов.
Поки інвестори чекали добудови котеджів або повернення коштів, Марк Морговський відкрив інший бізнес, заснував одеську компанію «Сфера».
Це невелике підприємство з виробництва оптичних приладів. На жаль, в самій компанії відмовилися повідомити нам, для кого вони випускають свою продукцію. Але даних, зібраних слідством інфо, виявилося достатньо, щоб зробити однозначний висновок. Оптику та прилади нічного бачення, які в Укроборонпромі гучно називають сучасною американською військовою продукцією, насправді виробляють в Одесі. Ні, не на Малій Арнаутській, а на вулиці Дальницькій. Ось копія товарної накладної з міжнародної бази даних імпортерів. Постачальником на ній вказано одеське ТОВ «Сфера», яке заснував Морговський Вейн. А отримувачем вантажу його ж компанія American Technologies Network. Ще переконливіші докази вдалося знайти в самій Одесі. Місцеве видання «Думське» ще рік тому підготувало велику публікацію про роботу «Сфери». Тоді ще не було війни та контрактів з Укроборонпромом, тому керівник «Сфери» Анатолій Коровицький був відвертим і, нічого особливо не приховуючи, розповів про всі схеми роботи підприємства.
Одесский завод выделяется своей преимущественно экспортной направленностью. Его продукция сразу поступает за рубеж, возвращаясь обратно уже в виде импорта, что, понятное дело, сказывается на цене. Самым ходовым товаром являются приборы ночного видения Made in Odessa. Особенно востребованы эти устройства в Америке, где весьма популярна любительская охота.
До речі, нам так і не вдалося отримати відповідь ані від українських чиновників, ані від американської фірми, чи мають оптика та прилади нічного бачення ATN Corporation сертифікацію для військових потреб. І хоча в Укроборонпромі з пафосом заявили про те, що продукцію цієї фірми використовують військові підрозділи багатьох країн світу, на наше уточнююче запитання, яких саме країн, так і не відповіли. Хоча, за даними наших джерел, вказану оптику та прилади нічного бачення в США купують хіба що мисливці-початківці, які воюють хіба що з кабанами і вовками, а не з озброєним до зубів ворогом. Власне, сам директор одеської сфери, який був таким необачно відвертим рік тому, підтвердив невійськове призначення вказаної продукції.
Вся производящаяся номенклатура является сугубо гражданской, а люди в военной форме на буклетах компании – лишь рекламный трюк. Это не военная техника и не товары двойного назначения. Анатолій Коровицький, видання «Думське», 24 січня 2013 року.
Далі більше з'ясувалося, що частину продукції, яку продає ATN Corporation, виробляють в Росії. 2 роки тому на одному з російських інтернет-форумів відбулася онлайн-конференція керівника московської фірми «Сучасні оптичні технології» Олександра Путиловського. Під час розмови він заявив, що ATN продає вироби, зроблені нашою компанією, на їхнє замовлення.
Отже, схема є напрочуд вдалою. Українську чи російську оптику, призначену для мисливців, можна тут же пакувати в коробки з написами «Made in USA» і продавати українським воякам втридорога. Причому ціни на сайті ATN на такі прилади немаленькі – від 2 до 10 тисяч доларів. Скільки їх закупила Україна і що натомість пропонували конкуренти, інформація засекречена. Примітно, що схвалив всю цю схему український чиновник, який вже засвітився в гучному корупційному скандалі. Керівником державної компанії «Укрінмаш», яка від імені Укроборонпрому уклала угоду з одеськими американцями, є Володимир Омелянчук. 4 роки тому він працював заступником міністра оборони Михайла Єжеля, близького до екс-нардепа Іванющенка на прізвисько Юра Єнакіївський. Саме Омельянчук та Єжель в епоху Януковича організовували чисельні тендери на закупівлю харчів для солдатів за завищеними цінами. В них перемагали фірми з орбіти Іванющенка. А у вересні вже цього року тоді ще міністр оборони Гелетей намагався пропхнути Омельянчука на посаду свого заступника. Та це призначення заблокував Кабмін, де багато хто пам'ятає подвиги Омельянчука на ниві державних закупівель. Тим часом скандального чиновника пригріли в Укрінмаші, де він узявся за старе. Адже тепер проводити непрозорі армійські тендери ще простіше. Війна дозволяє не розголошувати ціни. Якщо в епоху Януковича військові закупівлі були золотим дном, то як назвати їх тепер? Мабуть, небом в діамантах.
Великий бізнес окупованого Криму, попри санкції і обмеження Києва і Заходу, не тільки вижив, а й навчився успішно торгувати і в Україні, і в Росії. Для цього він за потреби прикривається то жовто-блакитним прапором, то триколором. Не вірите? А зверніть увагу, скільки кримських товарів, але маркованих як українські, залишаються на полицях наших магазинів. Та насправді, купуючи все, де написано, що Крим – це Україна, ви автоматично фінансуєте російських окупантів та їхню армію, або ризикуєте купити контрафактну продукцію. Тож будьте пильні, готуючи щедрий стіл до новорічних свят.
Бутылочка отделана бархатом в виде елочки. И здесь изображена вся Россия на этикетке. Вся Россия, празднующая Новый год. Новый свет шагает по планете. Новый свет шагает в дом каждому россиянину. Новый свет шагает по России.
Завод шампанських вин «Новий світ», директорка якого, як депутат парламенту Криму, голосувала за приєднання до Росії, продовжує так само впевнено крокувати і Україною. Хоча підприємство націоналізували маріонетки Кремля і його продукції не повинно бути в Україні, новосвітське ігристе вино активно продають в українських супермаркетах, тільки вже без етикеток з картою та прапором Росії.
Цю партію датовано травнем. Вона заманює українських патріотів написами «Судак» та «Виготовлено в Україні». Та може це виняток? Хитрий трюк, який поки що не помітили фіскальні органи? Наші знімальні групи пройшлися багатьма магазинами у Сімферополі та Києві разом з експертом Майдану закордонних справ, що складає чорні списки порушників санкцій. І в столиці України, і в Криму ми виявили цілу купу продуктів, виробники яких спритно працюють за принципом і вашим, і нашим. І це явище носить масовий характер. Наприклад, подвійне громадянство можна побачити на пляшках з вином. Ящики з кримською продукцією для російського та українського ринків у сімферопольських магазинах стоять поряд, тільки штрих-коди в однакових товарів різні. І це не випадковість.
Возникает вопрос, чье это предприятие? Или оно готово быть резидентом любого государства, где только можно продать свою продукцию, но в мире вообще-то так не бывает, и это не признается.
Ще один приклад – відомий коньяк, завод-виробник якого розташований у Красногвардійському районі окупованого Криму. Та на цій пляшці виробником вже вказано одеське підприємство, а офіційним дистриб'ютором – приватне підприємство «Бель» з адресою в окупованому Донецьку. Найгірше, що в базі ЄДРПО взагалі немає підприємства «Бель» з донецькою пропискою.
Хотелось бы верить, что коньяк действительно разлит в Крыму, хотя могут возникнуть уже и другие подозрения, что этот коньяк просто разлит где-нибудь в подвалах города Донецка или прилегающих регионов и никакого отношения к крымским коньякам не имеет.
На полицях київських супермаркетів ми знайшли копчені крильця відомого кримського виробника «Дружба народів», який входить до холдингу «Миронівський хлібопродукт», екс-заступника глави адміністрації президента України Юрія Косюка. Компанію ще влітку перереєстрували за російським законодавством, і ковбаси та м'ясо під відомою торговою маркою тепер відправляють на Кубань. Однак, за словами продавців київських магазинів, вони також без особливих проблем отримують цей кримський продукт. Але не напряму, а від постачальників з Донеччини. Не менше вміння працювати на два фронти виявили виробники рибних консервів відомої торгової марки, що належить умовній групі компаній «Інтеррибфлот». Її виробничі потужності знаходяться у Севастополі, кілька рибоконсервних заводів та допоміжних підприємств.
Это шпроты в масле, произведенные севастопольской фирмой «Аквамарин». Они были выпущены в августе 2014 года с разницей в неделю. Однако на одной из банок указан адрес Севастополь, Россия, на другой – Севастополь, Украина.
В українських реєстрах ТОВ «Інтеррибфлот» зареєстрований за київською адресою, а «Інтеррибфлот Крим» у Севастополі. Віднедавна обидві фірми мають російських двійників – ТОВ з такими ж назвами та адресою у Севастополі і спільними засновниками. Це Володимир Нігар, що входить до громадської ради російського губернатора Севастополя, допомагає розвивати рибну промисловість, та Володимир Гальвановський, екс-депутат міськради від партії регіонів, що голосував за проведення референдуму та приєднання до Росії. Однак усе це не завадило зберегти український ринок збуту.
Як товари з окупованого і начебто заблокованого санкціями Криму потрапляють до українських крамниць? Неймовірно, але це їм дозволяє закон України, який оголосив анексований Крим вільною економічною зоною. Він же звільнив підприємства, які працюють у Криму, від необхідності сплати податків до українського бюджету. При цьому їхні податки йдуть країні-окупанту, за законами якої вони реєструються. Щоб отримати право чіпляти наліпку «Вироблено в Україні», бізнесменам достатньо мати старий довоєнний сертифікат або взяти новий у торгово-промисловій палаті на неокупованій території. Кажуть, процедура швидка і недорога. Скільки таких товарів із подвійним громадянством завдяки цьому поставлено на материк за час окупації, і скільки на такій толерантності наших урядовців втрачає бюджет України, підрахувати неможливо. Статистика відсутня. Однак зрозуміло, кому такий заробіток на ностальгії українського споживача вигідний. Мова йде не тільки про кримських виробників.
Фактически украинцы, покупая эту продукцию, не только шампанское, финансируют деятельность крымского оккупационного правительства и той оккупационной армии, которая расположена на территории Крымского полуострова.
Ми відправили інформаційні запити Державній фіскальній службі і, прихопивши наші зразки, спробували одразу отримати відповідь на найголовніше питання – чи легальна ця продукція? Перша реакція директора департаменту фіскальної служби була безапеляційною.
Ну, це називається контрафактна продукція.
Згодом, ознайомившись з усім запропонованим асортиментом, Віктор Косарчук запропонував розглянути питання ретельніше і співпрацювати.
Треба, щоб ви оформили це у вигляді заяви чи листа від своєї компанії по журналістських розслідувань на ім'я першого заступника голови Державної фіскальної служби, генерал-полковника Хоменка Володимира Петровича. За таких обставин ваше питання буде ретельно вивчено оперативними працівниками і прийнято процесуальне рішення стосовно порушення кримінальної справи.
В очікуванні результатів перевірки Державної фіскальної служби можемо констатувати очевидне. Товар з анексованого Криму на території двох країн – заслуга українських законодавців та спритних бізнесменів. При цьому податки отримує тільки Росія. Закон про вільну економічну зону Крим породжує безліч можливостей для зловживань. Під виглядом української продукції кримського виробництва на наш стіл може потрапити будь-що. І перевірити якість цього товару наші контролюючі відомства не зможуть, навіть якщо захочуть.
На початку грудня прокуратура міста Києва повідомила про затримання голови публічного акціонерного товариства «Укргазвидобування» і оголосила у розшук його помічника. Це допомогло слідству «Інфо» скласти останні шматочки пазлу і зрозуміти, як наші чиновники допомагають обдирати українських автомобілістів, що заправляються скрапленим газом.
Укргазвидобування є найбільшою газодобувною компанією в Україні. Саме це підприємство та корупційний талант свого часу допомогли феномену українського бізнесу Сергію Курченку заробити перші серйозні статки.
Переговоры со всеми украинцами, которые нам могут быть интересны, но это пока мест тайна, потому что еще не закончили их.
Згідно з постановою Кабміну, увесь видобутий скраплений газ підприємство реалізовує на спецаукціонах для населення за зниженими цінами, а його надлишки вже за комерційними цінами для потреб приватних компаній. Курченко за допомогою підставних компаній закуповував газ зі знижкою, нібито для населення, а насправді для продажу за комерційними цінами іншим компаніям. Ті заробляли, продаючи його на автозаправочних станціях. За навар усіх учасників платив, звісно ж, кінцевий споживач – автомобіліст. Після втечі Курченка та Януковича з країни схема зламалась. В Укргазвидобування зайшла нова команда, яка мала навести лад на підприємстві. Та не так сталося, як гадалося. Замість проведення відкритих аукціонів у березні 2014 року Укргазвидобування підписує прямий контракт на постачання скрапленого газу для компанії ВОГ з орбіти народного депутата України Ігоря Єремєєва. Більше того, державне підприємство чомусь встановлює для свого нового партнера спеціальну ціну – на чверть нижчу за ринкову. Слідство.Інфо ще тоді запитало про причини такої щедрості в заступника голови Укргазвидобування. Це інтерв'ю ексклюзивне, оскільки зараз Вадим Шленчак в бігах.
ВОГ, группа «Континиум», является одним из ведущих нефтетрейдеров в Украине. Соответственно, мы заключили с ними какой-то контракт на какой-то определенный объем.
Прокуратура міста Києва вважає, що договір з ВОГ протизаконний. За офіційним коментарем ми звернулися до заступника прокурора міста Києва Олексія Калини.
Голова правління Укргазвидобування Костюк та його заступник, зловживаючи службовим становищем, здійснили ряд правочинів, здійснили їх з порушенням процедури законної, в результаті яких державі спричинено шкоду у розмірі майже 17 мільйонів гривень.
С нашей точки зрения, мы находились в цейтноте времени, у нас были переполнены резервуары, они у нас недостаточно, парк хранения такой большой.
Дійсно, компанія «Укргазвидобування» тривалий час не продавала видобутий скраплений газ. Це могло спричинити серйозні технічні проблеми. Швидкий продаж великого обсягу газу дозволив підприємству працювати в нормальному режимі. Підозріло інше. Укргазвидобування не просто домовилось з ВОГ про одну поставку. Згодом сторони підписали ще 6 доповнень до угоди. Державне підприємство продало ВОГ тисячі тонн скрапленого газу за ціною 7602 гривні за тонну. Це підтверджують копії документів, викладені на одному з інтернет-ресурсів. Водночас на своєму комерційному аукціоні Укргазвидобування реалізовувало такий самий газ за значно вищою ціною, наприклад, 10 тисяч гривень за тонну.
ВОГ покупал, последняя партия была отгружена до 15, кажется, августа, до 15 апреля. Соответственно, был подписан контракт на месяц. Я его должен был выполнить, и все.
Вы понимаете, что у меня подписан был контракт с ВОГом на определенную цену.
Занижена ціна для ВОГ лишалася стабільно низькою, хоча контракт передбачав її зміну залежно від кон'юнктури ринку. Цей аргумент пана Шленчака не переконав.
Считайте, что мы приняли решение, подписали доп. Соглашение, действовали по нему. Почему мы не поменяли цену и не разорвали доп. Соглашение, это уже наш вопрос.
В жовтні місяці у цій будівлі ми брали інтерв'ю у заступника голови Укргазвидобування пана Шленчака. Він запевняв нас, що при підписанні договорів з ВОГом закон вони не порушували. Тепер пан Шленчак у розшуку, а його керівник під слідством та вийшов з СІЗО під заставу. Щоб дізнатись подробиці та причини затримання, ми особисто зустрілися з головою Укргазвидобування. Як відбувалося ваше затримання?
У мене закінчився лікарняний. Я вийшов останній день лікарняного з метою поїхати в поліклініку його закрити. Коли я прийшов на роботу, до мене прийшли співробітники СБУ.
А як щодо самої кримінальної справи?
Я підписував тільки одне доповнення на 2,5 тисячі тонн, перше. Решта підписувалась, уже у нас тут на той момент з'явився комерційний директор, мій заступник.
Оці от доповнення, які підписувались не вами, ви до них відношення не маєте, правильно?
Я юридично не маю.
Ви знали про те, що не підписуються ці доповнення?
Ну ні, я ж не можу відповідати за всі доповнення.
А, тобто це підписував пан Шленчак і це відповідальність на ньому лежить ці договори.
Так.
Сергій Костюк наполягає, що не причетний до 4 доповнень до контракту з ВОГ, які підписав його заступник Шленчак. Воно і зрозуміло, адже виправдати їх переповненими резервуарами вже не вийде. Причина може бути лише одна – особливі, вигідні для обох сторін домовленості, кажуть у прокуратурі.
У березні заключається угода з підприємством комерційним, дотримується процедура аукціону та ціна за 1000 кубометрів складає 9 тисяч гривень. Наступного місяця чомусь без проведення процедури аукціону з аналогічним підприємством, тим самим, укладається договір на поставку скрапленого газу, аналогічно за своїми характеристиками, але за ціною 7 тисяч гривень.
Цілком очевидно, що найбільше виграла від співпраці з Укргазвидобуванням компанія ВОГ, яка купувала скраплений газ зі знижкою. Автомобілістам, які чули, що заправкам теж треба на щось заробляти, казали не всю правду, бо ВОГ завдяки таким спецпоставкам заробляла більше за інших. ВОГ входить до групи компанії «Континіум», одним із засновників та власників якої є відомий народний депутат Ігор Єремєєв. Ми довго намагалися зв'язатися з ним, надсилали численні запити та телефонували за різними номерами, однак так і не змогли отримати офіційний коментар. Звісно, будемо раді, коли компанії нарешті вдасться вирішити питання комунікації з пресою. Тобто у вас немає пошти електронної, на яку запити відправляти?
На жаль, ні, на лінії я вам надати її не можу.
Паливно-енергетичний ринок України досі лишається одним з головних осередків масових корупційних діянь. Це місце, де можна швидко і легко заробити шалені гроші. Чи обійдеться Україна без закордонних фахівців-варягів у цьому секторі? Ми починаємо в цьому сумніватись.
17 грудня програма «Слідство.Інфо» показала сюжет «Одеські маги» про ремонт військових містечок на Миколаївщині. У процесі підготовки матеріалу ми отримали відповідь на наш запит від Міністерства оборони України за підписом начальника відділу по роботі з громадянами та доступу до публічної інформації. У своєму листі оборонне відомство пояснило, чому обрало для виконання робіт одеську фірму «Інтобуд». Від замовлення військових на багатомільйонну суму нібито відмовилися всі миколаївські будівельники, а визначити переможця без конкурсу за скороченою переговорною процедурою дозволив закон воєнного часу. В листі Міноборони також сказано, що одеський «Інтобуд» має повний цикл виробництва і потужну виробничу базу. І нарешті в одеської фірми є великий досвід, і вона запропонувала задовільні умови співпраці. На жаль, лист не дає відповіді на запитання, які поставив сюжет. Чому «Інтобуд» почав роботи задовго до появи інформації про свою перемогу, ніби знаючи про неї наперед? Хто і як контролюватиме якість робіт, до яких вочевидці виникли обґрунтовані претензії? Слідство.Інфо сподівається, що крапки над «і» в цій історії зможе розставити перевірка відповідальних державних органів.
На сьогодні це все. Слідство.Інфо прощається з вами до 14 січня. Ми зичимо вам мирних і веселих свят, а ще виключно гарних і позитивних новин. На все добре!